Знімай декілька рілс щодня, і твої охоплення взлетять вгору. Роби супер вилізаний ідеальний контент для того, щоб тебе просували алгоритми. Знімай рілси тільки під трендову музику, щоб вони потрапили в рекомендації. Гадаю, ви неодноразово чули схожі поради для просування та розвитку блогу в Інстаграм. Але насправді такі стратегії не дають бажаних результатів, і в цьому відео я буду розповідати, що саме не так з цими порадами. Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та СММниця. За 4 роки в СММ я допомогла своїм клієнтам сумарно заробити понад 2 мільйони доларів через Інстаграм. Зараз я навчаю експертів та власників бізнесів розвивати свій блог, щоб отримувати нових клієнтів з блогу та монетизувати свій профіль. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Почнемо з першої найпопулярнішої поради – щоденно викладай мінімум по одному рілс, а краще по два. Але чому ж велика кількість контенту буде вбивати ваш блог? Коли ми починаємо приймати схожі челенджі на кількість, ми автоматично починаємо публікувати в блог все підряд. Все, що відбувається навколо нас, навіть якщо це напряму не стосується нас самих. Ми хвалимо себе за те, що ми робимо багато контенту, але чомусь охоплення не сильно збільшується, а нова аудиторія не приходить взагалі. Або якщо вона приходить, то зовсім не цільова, тому що в нас розмита тематика блогу, немає чіткого позиціонування і не зрозуміло взагалі, про що цей блог. А більш детально про це я розповіла в окремому відео. Тож не зациклюємось на кількості, а фокусуємося на позиціонуванні, сенсах та користі. Щодо ідеального контенту, тут є своя доля правди. Дійсно, картинка має бути чітка, без тряски, без пікселів, гарне зображення, гарний чистий звук. Але насправді для цього достатньо мати правильні налаштування в камері вашого телефону і не потрібно купляти окремо камеру, не потрібно вчитися знімати на неї. Достатньо виставити налаштування, і у вас буде та сама гарна, красива картинка. Щодо вилізаності контенту, насправді зараз популярності набирає лайфстайл формат. Коли в нас є щирість, коли в нас не постановочні кадри, а, знаєте, більш як в моменті записані. І якраз вилізаний контент, він трошки не починає навіть відштовхувати. В плані ідеальності варто акцентувати увагу на цікавому продуманому контенті, який викликає емоції та відображає наші цінності. Наш контент – це наша мова спілкування з аудиторією, тож кожна одиниця контенту має нести в собі певну ціль та певний сенс, який ми хочемо донести до інших.
Саме такий контент викликає на взаємодію, привертає увагу, формує довіру та емоційний зв'язок з аудиторією і, відповідно, його просувають алгоритми. Немає розуміння, про що робити контент, в мене є окремий файл «КОНСТРУКТОР контенту», в якому зібрані ідеї, які легко адаптовуються під будь-яку нішу. Щоб його отримати, потрібно підписатись на мій інстаграм та написати в дірект слово «контент». Ще одна порада, яку дуже часто можна почути, це використовуй тільки трендову музику і твої відео будуть віруситись. А здавалося б, а що тут не так з цією порадою? Насправді, відкрию зараз страшенну таємницю, але ніяка музика не впливає на просування вашого відео алгоритмом. Тут ми повинні повернутися знову до першого, до другого пункту, що нам потрібно робити контент, який викликає певні емоції і викликає на взаємодію. І тоді його будуть просувати алгоритми. А якщо наш контент не цікавий, якщо він не привертає увагу, ніяка музика йому, на жаль, не допоможе. І ще одна порада, яка не працює, це ставити залетівше відео на платне просування. Зазвичай відео, які ми створюємо для залучення цільової аудиторії та нових клієнтів, не залітають дуже сильно, тому що вони точково ціленаправлено розроблені для того, щоб привернути увагу саме нашій цільовій аудиторії. А добре залетівші відео зазвичай охоплюють широку аудиторію, якій або не цікаво на нас підписуватись, або не цікава наша тематика блогу взагалі. А тепер дійсно про корисну пораду, яка допоможе вам розвивати ваш блог. Перестаньте шукати один єдиний інструмент, секретний секрет, магічну кнопку, пігулку тощо. Цього, на жаль, просто не існує. Все, що вам потрібно робити, це визначитися з чітким позиціонуванням, встановити для себе зручну вам регулярність, котра не буде впливати на якість, тестувати різні формати контенту та проявляти творчий креативний підхід. Якщо ти справді хочеш почати вести свій блог та просувати його, щоб отримувати нових клієнтів та монетизувати, приходь на моє навчання у форматі наставництва. Заповнюй анкету передзапису, посилання в описі під відео та отримай в подарунок розбір твого профілю в Інстаграм. І по кодовому слову YouTube діє знижка на навчання мінус 20%. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.